Скільки коштує взагалі виховати такого пілота, як ти?
На підготовку одного льотчика тратиться неймовірна кількість коштів. Молодий курсант починає польоти, це вік, ну, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, так, середньо. Починає польоти на легкомоторному повітряному судні. Налітує десь, ну, в середньому там, тридцять п'ять годин на легкомоторному повітряному судні, щоб зрозуміти загальні ази пілотування. Далі наступний етап підготовки – це вже реактив, реактивна техніка, дозвукові повітряні судна типу Ел тридцять дев'ять. Це він називається навчально-тренувальний. Е, наступний курс це десь виконується по нальоту е, приблизно п'ятдесят годин нальоту, це досить така нормальна вже цифра. І виконується на цьому типі п'ятдесят годин нальоту. Е, наступний курс також Ел тридцять дев'ять, ще дольоту, дольотується приблизно е, шістдесят-сімдесят годин нальоту. Так, і це вже готовий льотчик. Ну і звісно, на цих етапах також може бути відбуватись відсіювання льотного складу. І потім вже після е, вже трьох років польотів він починає виконувати польоти на п'ятому курсі навчання вже на бойовій техніці. Це може бути Су двадцять сім винищувач, Міг двадцять дев'ять винищувач або штурмовик Су двадцять п'ять. І там вже найцікавіше, найдорогостояще починається, адже, ну, якщо по мінімальним підрахункам, і це, ну, такі, я не пам'ятаю, ми рахували там чи вісімнадцятий рік, собівартість одного вильоту Міг двадцять дев'ять десь від десяти тисяч доларів коштує. Це один виліт. І можемо порахувати. У мене зараз десь, ну, тисяча триста польотів. Наприклад, я відкинув там триста польотів, хай з них це там Ел тридцять дев'ять і е, гвинтовий літак, маємо тисячу польотів і тисячу помножимо на десять тисяч доларів.
десять мільйонів доларів.
Це мінімалка. А
Мінімум десять мільйонів доларів витрачають на одного пілота, щоб його навчити.
Так.
Жесть.
І це ми беремо тільки пальне, наприклад. І то це овер старі дані, що колись ми самі рахували. По факту ця цифра набагато більше, бо дуже величезна кількість, наприклад, там пункт наведення авіації, вони ж також працюють. Там також сидять люди, і також це все підтримується життєздатність цих е, локаторів там, е, або енерго, або там аварійними там, дизель-генераторами, і це овердорого. І це ми порахували, наприклад, безпосередньо, ну, по факту пальне. А якщо подивитись, то льотчика одягати, платити грошове утримання і решта моментів. Тому це досить таки, думаю, ні, ну, ікс півтора вообще дуже, ну, за всі роки, можемо казати.
Ну, ікс два можна сказати?